Вітаю! Сьогодні у нас 28 квітня, 25 рік. Вчорашня ніч була у мене тут, як і всіх виноградарів, з найнижчими температурами. І подивимось, як вплинуло пониження температури на мій виноградник. Це в мене ранній сорт. Він тут у затишку і фактично пару вон є, що померзло. Ну, це зовсім не критично. Це теж у мене подарок Запоріжжю і Албена Нову. Як бачите, тут теж затишок і тільки деякі пагони прихватило. Так. Ну, теж більш-менш нормально. Є ще пагони, які будуть розпускатись, і я думаю, що і заміщаючі, і ті, що вижили, дадуть якийсь врожай. От. Ну, це те, що у затишку. Далі йдемо. Я спеціально не косив траву. От. Лівія теж верх є, що пройшов заморозок, низ залишився живий. От. Байконур прихватило доволі так сильно, але є і живі. Ну, подивимося, як ці пару днів, ці вже, напевно, геть. Будемо надіятися, що трохи відійде. Так, ідемо далі. Є живі, є замерзші. Тут також є частина зелених і частина, яка у нас померзла.
Ну, будемо надіятися, що пройде пару днів, виноградник покаже, в якому стані у мене брунька і заміщаюча. Ну, тут, якщо подивитися, те, що розпустилося, ось в одному місці тут гаплик, ну а тут є і неважливо, чи в нижній частині, чи в середній, чи на верхній. Одні пагони вижили, інші не зовсім. Ну, так само і тут. Десь так. Не хужий варіант. В такому стані. Сьогодні пробую покосити бур'ян. Я його залишав, може він на себе взяв би частину. Ну, так само, бачите, один залишився. Так що я... Це той виноградник, який я на зиму не вкривав. Ну і подивимося тоді результат. Тут, напевно, будемо чекати на заміщаючі. Ну, думав, що можливо пронесе, не пронесло. Ось в такому стані. По молодому винограднику, ну, напевно, я прорахувався. Те, що було присипано землею, частина баклажки, воно збереглося. А та частина, що була, якщо подивитись, без землі, її прихватило. Ну, ці вже гап. Ну, за рахунок того, що у нижній частині у нас була земля, треба було перекидати більше. Це, ну, на той випадок, коли будуть вже заморозки, як правильно вкривати молодий виноградник. Треба закидати землею. Так, тут ящики. Частина така, ну. Тут у нас Ну, збереглося. Романс. Нічого не пошкодило. Так, перевіряю контрольно, яке вкриття дало ефект. Ну, ось ще ті, що закривав бутильками і більше закривав землею. Ну, воно збереглося. Так що вкривати треба не тільки якимись пластмасовими бутилками, а й повністю засипати землею, так як ми робимо зберігання на зиму. Тоді пагони залишаються непошкодженими. Ну, ось ще як варіант, те, що засипано землею. От, якщо подивитися по росту, підняти. Там нормально, а сама верхня ось прихвачена. Тому, шановні, як будете вкривати молодий виноградник, беремо його і засипаємо вон так десь повністю землею. Навіть з бугорком потрібно. Що? Ось, бачите, тут все добре. Ну, цю частину відкрив, провірю, а то ставлю до завтра, хай ще побуде. Ну, ось теж взяв більшу баклажку, думав, що буде краще. Не засипав повністю землею і маємо негативний результат. Добре, що в нижній частині ще збереглася, то й ця повністю вимерзла. От. Таку науку на сьогоднішній день маємо. Подвійне вкриття. Ну, бачимо, що зелене, все добре. Теж ось накривав такою пластмасовою. От і не допомогло.
Верхня частина примерзла, але добре, що залишилися пагони, які дадуть приріст. Ну, десь така картина в мене на винограднику на Київщині після цих заморозків. Виноградник я не вкривав свій, не топив, так що не бачив в цьому сенсу. От. Ну, а результат ось такий.